Як знайти Світулю на привозі? Дивіться, це її владіння. Вона знаходиться по одну сторону молочка, а по іншу сторону м'ясний відділ, де колбаси, м'ясо, солонина. І тут стоїть Світулечка. Світулечка, Костя є.
Тобі така бутилка.
Зараз питаю, чи Світуля є, чи немає. А, Світулечки немає. Але Світуля працює, Дунаєчка є. Олег, почем Дунайка сьогодні?
пятьсот пятьдесят.
п'ятсот п'ятдесят, ціна не мінялась, да?
Нет, нет.
Світ... А Світуля де?
Сейчас отошла, сейчас будет.
Сейчас прийде, да? Короче, Світулечка на месте. О, Костик, привет.
Привет.
В общем, будете знать, Світулечка на месте. Рыбка, колбаска, все в них есть. А, хамон привезли, Костя, да?
Да.
А по- хамон почем, Костя?
Полторы тысячи.
О, дивіться, хамон завезли оцей. Цей дуже-дуже смачний. Е, з подставочкою, з ножиком. Так, тр- е, так, так, так. Ікорка есть, ікорка есть. Крабики, рулетики, все в них есть, дивіться. Такі з мідіями, отакі разноцветні. Дунайка есть і копчена, ескалара. Костик, а малосолка почем?
девятьсот.
дев'ятсот. Угу. Ну ви ж отак цілою продаєте рибкою, да? Чи коли ви робите ото об'явлення, тоді можна замовити цілу, що там, стейки, да, Костік?
Да, коли є, а сейчас стейки, филе, все есть.
Філешку, все є. Угу. Так, який номер телефона, не помниш?
ноль девяносто восемь.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Да? О, Світулечка, можете писати на Viber. Світуля на місці, десь відійшла, скоро прийде. Приходите. За Дунаєчкою.